Якщо ви недостатньо рухаєтеся щодня, ви поступово втрачаєте тонус м'язів, рухливість суглобів і, як наслідок, функціональність та здоров'я організму. Лише 5 хвилин на день приділіть собі і не матимете цих проблем, стверджує мій гість, травматолог, тренер з фізичної підготовки, бойовий медик, масажист Олександр Вишняков. Олександре, вітаю!
Вітаю, Надія.
Дуже приємно з тобою спілкуватися, бо знаю, що твої клієнти мають гарні результати, здоров'я і розуміння того, як має функціонувати організм. Що ми будемо робити сьогодні?
Ми сьогодні зробимо mobility routine. Це така динамічна руханка, яку можна використовувати як руханку щоранку, щоб зарядитись на цілий день, а також як розминку перед будь-якими активностями, будь то сквош, футбол, баскетбол, будь-що. Бо це доказово профілактує травматизацію, те, що ми переслідуємо, коли розминаємось.
Слухайте, ну це класно отримувати поради не лише від просто тренера, а ще й травматолога. Тобто зі мною точно буде все гаразд сьогодні.
Все окей, Надь, якщо зламаєш ногу, одразу тобі її мобілізуємо. Без проблем.
Дивіться, не пропустіть! <laughs>
Що ж, почнемо.
Угу.
Перша вправа у нас буде випади спайдермена, але спочатку невеличка омарочка. Ми всі вправи робимо з положення упору. В упорі я хочу, щоб твої плечі накривали променево-зап'ясткові суглоби, пальчики були максимально розтопирені, і пальчики ми намагаєшся тиснути в підлогу. Це розвантажить цей суглобчик і зробить вправу більш комфортно. Після цього ножку ставимо до ручки і пульсуємо тазом вгору вниз. Задня ножка рівна, передня зігнута. Угу. Попульсувала, тепер поміняла. І описуй мені свої відчуття.
Руки в тонусі, напружені, спину намагаюся тримати рівно, тож теж в тонусі, і добре розтягується отут от суглоб і м'язи навіть.
Ага, прекрасно. Попульсувала, поміняла. Якщо занадто складно вам зробити саме такий рух, ви можете або щось підставити під руки, або стати на кулаки, щоб збільшити відстань, і тоді буде легше закинути ножку. Якщо ж вам ця вправа занадто легко дається, сюди можна додати елемент ротації, нахилитись, торкнутися ліктем і розвернутися до ножки.
Скільки разів, Олександре?
Одну хвилинку на цю вправу буде достатньо. Загалом всі вправи будемо виконувати по одній хвилині.
Ой, клас, слухай, ну це одразу енергія по всьому тілу.
Тут ми пропрацювали згинання-розгинання стегна, зараз ми попрацюємо над приведенням і відведенням. Для цього ставимо носочки під 45, ручками впираємось в колінця, і ми поступово перекатуємось на одну ножку, іншу тримаємо рівно, прекрасно, на іншу ножку.
Дуже добре.
Спина?
Спинка рівна за можливості. Тут будемо відчувати натягнення по внутрішній поверхні стегна. Є така натяг?
Є.
Супер. І починаємо поступово. Відчуваємо в собі впевненість і можна сідати глибше. Для тих, хто може сісти глибше, да, то сідаємо глибше.
Спробую.
Легше це зробити з ручками на колінах, важче це зробити без ручок на колінах. Ось так. І тримаємо голову як продовження спини. Тобто, якщо спина трошки нахилена, то голова, відповідно, теж трошки нахилена.
Ага. Угу.
Як зробили, плавно ножки збираємо.
Супер. Напевно, зміцнюються оці м'язи, дуже важливі для жінок.
Так, і мобільність кульшових суглобів тут вже дуже гарно пропрацьовується.
Угу.
Тепер попрацюємо зі спинкою. З ножками попрацювали, тепер спинка. Попрацюємо над згинанням, розгинанням. Почнемо з більш простої варіації. Сідаємо на п'яточки, витягуємо ручки вперед і пробуємо прогинатись між лопаточками. Угу. Після чого я виходжу в кобру, в таке положення. Тут я плечі опускаю максимально вниз, а маківочкою витягуюсь вгору. Саме вгору, не назад, саме вгору. Тут я гарно розслабився, провиснув. Не має бути будь-якого дискомфорту в спині, все має бути приємно. Знову вийшли назад, прогнулись між лопатками і вийшли вперед, витягнули маківкою вгору. Щоб цю вправу ускладнити, да, можна зробити таку, як кішка під парканом, це теж хороша варіація. Цю вправу можна ускладнити, зробити її з упору, тут прогнутись. Можна, якщо є можливість, з рівними ногами. Якщо ноги хочеться зігнути, то вони згинаються для того, щоб утримати рівну спинку. І звідси вже виходимо собаку мордою вгору.
Все?
Як відчуття?
Та супер, я застрягла. Ні, жартую, нормально. <laughs> А в принципі, і розтяжка відбувається, і тонус м'язів відчувається.
Тут вже ми вмикаємо і м'язи пресу, м'язи спини, ручки, ножки, все тіло працює, все як має бути, все як в житті.
Угу.
А тепер ми попрацюємо, тут ми пропрацювали згинання, розгинання, тепер попрацюємо ротації спинці. Є багато різних варіацій. Мені подобається найбільша варіація в положенні квадрату, тобто стегна і ручки у нас паралельні до підлоги.
Угу.
Уявляємо, що у мене тут фари. Окей? І я розвернув фари, свічу туди, а там мені блимають дальнім, типу, вимкни фари. І окей. Я розвернувся, розвернувся,
Я прям згадала цю ситуацію, в мене була.
<laughs> розвернувся. Так. Тут слідкуй за п'яточками. Перевір, щоб вони дивились чітко вгору.
А цією ручкою себе трошечки дотискаєш і розвертаєш максимально в плечиках. Маєш відчути таку скруточку в спині.
Є. Між лопатками особливо, так?
Є? Да. Тут робимо з вдихом, тут робимо з видихом. Угу. Продовжую, я перевірю, чи все. Чи все чудово. Можна носочки в активне положення поставити. Ще більш активне. Ось так. Прекрасно. Да. І тут слідкую, щоб п'яточки залишались на місці. Тут робимо на одну і не забудьте зробити, до речі, на другу сторону. А то будете трошки такими покрученими впродовж дня.
Міняти?
Да.
О, в цей бік в мене гірше виходить.
Да, бо ми не симетричні. Нам ніби і здається, що у нас симетрично, однаково, але насправді всі люди дуже різні і мало хто може похизуватись повною симетрією. І так в цілому не має бути. Дуже добре.
Тут мені подобається, що прям в тонусі увесь час. Тобто і напруження м'язів відбувається гарне.
Так, це є динамічна розтяжка, тобто коли ми розтягуємось і рухаємось одночасно.
Достатньо?
Так. Так само тут робимо 30 секунд на сторону, а є хвилинка зробити на сторону, робимо хвилинку на сторону.
Супер.
Тут головне систематичність, робити стільки хвилин на день, скільки саме вам комфортно.
Це можна робити і треба щодня?
Бажано, можна навіть робити в перерві між роботою. Особливо, якщо ви багато сидите або проводите в статичному положенні, буде прекрасно.
Супер. Угу.
Наступна вправа називається гопнік. Так її назвали мої підопічні. Ми
Ясно? Хто твої підопічні? Так? <laughs>
сідаємо, ну, з різних районів. Ножки під 45, це зашироко, десь на ширині плечей. Своїх плечей. Да, супер.
Ну, мені твої більше подобаються, але що ж? А, я бачила, тут не вистачає насіння.
Не вистачає. <laughs> Ми ліктями впираємось в коліно. І зараз я стану боком, щоб було краще видно. Дивись, у мене спина зараз кругла.
Ага, можу.
Я за рахунок цього упору я вирівнюю спинку і маківочкою знову тягнуть вгору, не назад, саме вгору.
Є бажання завалитися назад.
Є таке бажання. І якщо воно дуже сильне, це залежить від мобільності гомілкостопу.
І що з ним робити? Угу.
Якщо відчувається, що цієї мобільності її недостатньо, ми просто робимо ось таким чином, тобто під п'яточки щось підкладаємо,
Хитро.
і такого бажання вже стає набагато менше. От. Після чого ми беремось за пальчики, як за гачечки.
Є.
Піднімаємо вгору таз і повністю розслабляй шию навіть. Да, все, повністю розслаблено, повністю, да. Все, без комп'ютерів, без телефонів, все.
Без думок.
Без думок. Після чого знову сідаємо вниз, Сіли, витягнули. Ось так себе витягнули вгору. Взялись і піднялись вгору. У багатьох з вас може виникнути відчуття, що ноги не розгинаються, і це окей. Ймовірно, не буде вистачати мобільності задньої лінії. Ваша задача гарно напружити передню поверхню стегна для того, щоб розтягнути задню поверхню стегна. І з кожним
Ну, я відчуваю це натяжіння дуже.
разом воно буде трошки ставати краще, краще, краще.
Угу. А є більш легкий варіант, тобто не розгинати до кінця ноги, наприклад, коли встаю, да?
Може бути таке, що у тебе просто не вийде їх розігнути, якщо у тебе буде недостатньо мобільність задньої лінії. Голову розслабляй.
Угу.
Шию, шию, шию. Да, ось так.
Да, точно, вона вже автоматично напружує.
Да, вона шия у нас при сучасному способі життя, вона постійно м'язи у нас в тонусі. Ця вправа – це як лакмусовий папірець цього. Ніби ти відчуваєш, що вже розслабила шию, а насправді вона в такому положенні.
Угу. Точно. Це при тому, що коли ми стоїмо або сидимо, ми навпаки шию витягуємо вперед, коли дивимося в екрани.
Це основна проблема, бо коли ми витягуємо шию вперед, глибокі згиначі шиї вони розтягуються, довгі розгиначі скорочуються, і шия втрачає свій баланс. Тому вправи на шию загалом це дуже важлива тема і дуже важливо їх робити.
Ну, користуючись нагодою, я запрошую тебе ще до нас для того, щоб саме такі вправи показати.
О, я обов'язково, бо, ну, як показує досвід, сильна і витривала шия – це вже 50% профілактики майже будь-яких проблем з опорно-руховим апаратом.
Це вам травматолог каже. Супер вправи, готові далі.
І останню вправу ми зробимо на стабільність. Наша задача буде торкнутися ручкою ножки. Тобто з цього положення я опускаюсь, торкаюсь ножки і підіймаюсь. Більш легка варіація, да, це зробити можна там з круглою спиною і так далі. А більш складна варіація, да, це буде зробити з рівною спинкою, торкнутись, піднятись, себе маківочкою витягнути. Угу.
Хитаюся, але трішки. Які поради, щоб не хитатися, Олександре?
Практика.
Тренування, точно.
Тренування.
Я мала на увазі, що, можливо, допоможе тримати там погляд в одній точці чи розтопирити пальці.
Допоможе тримати напружену стопу.
Ага, напружену стопу.
Да, уяви, що ти хочеш її зробити більш короткою. Угу. Угу. І робиш плавно. Коли ти робиш плавно, да, твоє тіло починає більше шукати баланс і встигає адаптуватись, якщо цей баланс десь втрачається.
Ага.
І торкайся саме ножки. Угу.
Це я ніндзя виконала. Ні.
Або кунг-фу панду трошки, таке теж може бути.
А, торкатися ножки ти маєш на увазі стопу, да?
Так, так.
Отак. Угу.
Ось так. Якщо це відчувається занадто складно, можна зробити більш просту варіацію, це другою ножкою впертись в свою першу ножку, да, таким чином, або таким чином. Це буде простіше. Ще простіше, да, там для людей більш похилого віку, це зробити в цьому положенні. Да, тобто зробити себе більш незбалансовано. Якщо вам занадто легко дається, то зробіть цю вправу, стоячи навшпиньках, це зробить її вже такою. Прям дуже-дуже просунутою і потребуючи багато стабільності і балансу.
Це зробить з вас Олександра Вишнякова.
Ух, да.
Скільки разів оце мені так хитатися?
Також хвилинку. Ну, тобто тут в своєму темпі робиш, скільки у тебе вийде, стільки вийде.
Ну, кайф, справді. Таке зосередження відчувається, що ці зайві думки хоча б на хвилинку уходять, коли ми от робимо подібні вправи.
І це дуже правильно, тому що я загалом вважаю, що все, що ти робиш в житті, ти маєш концентруватись конкретно на тому, що ти робиш.
І це теж бонус.
І виконання вправ не виключення. Тобто під час виконання вправ ти чітко концентруєшся на відчуттях власного тіла.
Клас! Ми це зробили! Дійсно, небагато часу, повна концентрація, пропрацювання фактично всіх суглобів.
Розкажи, як ти зараз себе почуваєш.
Я відчуваю приплив сил, і в мене таке враження, що я якось більш вільно рухатися зараз можу.
Клас. Це саме те, чого ми хочемо досягти за рахунок цієї mobility routine, за рахунок цієї ранкової руханки. Будь-як ви це будете називати, але ці вправи допоможуть вам себе почувати краще і не втратити мобільність суглобів, гнучкість м'язів і функціональність власного тіла. В описі під відео буде мій інстаграм, буду вас радий бачити на своїй сторінці. У мене багато цікавого контенту для вашого тіла, вашого здоров'я, ваших суглобів і так далі.
Обов'язково підпишіться, тому що від Олександра йде така енергія і професійність, яка дійсно заряджає. Як тільки зробите цю руханку, обов'язково напишіть в коментарях, який ефект ви відчули. І робіть це, будь ласка, регулярно для свого здоров'я і гарного самопочуття. Дякую, тренери!